Вітаємо! Ми на каналі HUBZ, я Ольга Донцова, і ми знову починаємо розмови про, про найцікавіше, про те, що нас хвилює, про те, що турбує вас і про що ви запитуєте. Ми разом з нашою експерткою, психологинею Ольгою Горбаньовою. Олю, привіт!
Привіт, Оль.
Починаємо сьогодні розмову про хейт. Важливе слово, яке нещодавно увійшло в наш лексикон, дуже стійко, всі знають його. Крім того, ми користуємось дієсловами шеймити, булити, хейтити, на хайпі. Чому ці слова, ці поняття, ця поведінка увійшла в наше щодення? Чи тому, що ми стали злішими, чи тому, що ми стали більш нервовими, тому що сучасна людина змінюється, питань багато. Тому починаємо і спробуємо в цьому розібратися.
Починаємо.
Чому це е, виходить зараз в сучасної людини? Хейт став е, сталою е, ознакою життя, особливо життя за екраном в соціальних мережах.
Угу.
Е, чи є пояснення від психолога?
По-перше, хейт не з'явився нещодавно. Хейт трансформувався і отримав назву, власно кажучи, хейта. Якщо ми пригадаємо часи наших батьків, а можливо бабусів, дідусів, коли ми там десь в селі чи десь там були влітку, так, і ти по вулиці йдеш, а бабочки сидять на лавочці десь там і вслід за тим, як ти проходиш, починають про щось шепотітися. От хейт приблизно йшов і йде ще з тих часів. Тому що наразі хейт трансформувався, тому що вагома частина життя кожної людини зараз увійшла в соціальні мережі. Якщо раніше хейтити в обличчя було е, під силу лише якимось бабушкам на лавочці, так? То зараз е, хейтить кожен, хто в цьому відчуває потребу. І це стало робити зручніше. По-перше, ми не бачимо ні обличчя, ні ім'я тієї людини, яка являється хейтером. Тобто вона залишається інкогніто. І це, в принципі, зручно для хейтера. І десь йому надає більше можливостей висловити те, що є в нього всередині. І отут ключовий момент.
Якщо говорити про те, чому взагалі існують хейтери. Якщо ми слово хейтер перекладемо з англійської, це буде ненависник. Оль, якщо я в тебе запитаю, що таке ненависть?
Ненависть – це е, відчуття, дуже сильне відчуття, яке спрямоване на живу людину, яка е, нашкодила е, тобі. В випадку хейта в сучасному значенні, е, на відміну від бабусь, які на лавочках навіть не в обличчя, а пліткували за спиною, да?
Угу.
Висловлюючи свою злість і незадоволення поведінкою іншої особи, то е, зараз е, хейт е, як ненависть не можна транслювати.
Угу.
Можна, я знову ж таки для себе визначаю це явище як незадоволення поведінкою іншої людини, яку висловлюють в образливих формах.
Угу. Так.
Коли людину про це не питають.
Так.
Тобто цим я відрізняю хейт від критики, яка може бути здоровою, нездоровою, але е, критика – це конструктивне явище. Хейт, на мою думку, це явище абсолютно неконструктивне.
А тепер от давай зараз так спробуємо в діалогі розібрати в дійсності ці моменти. Звичайно, отут був ключовий момент, ми зараз просто його запам'ятаємо, потім повернемося. Ти сказала, що ненависть – це почуття. У нас є емоції і є почуття. Принципова різниця між емоціями і почуттями – це в їх силі і е, вихідною точкою зародження. Надалі поясню, що я маю на увазі. Якщо говорити про хейт і про те, що, наприклад, конструктивна критика – це коли запитують, але ж буває так, давай зараз повернемося до соціальних мереж. Наприклад, хтось викладає якийсь допис чи якусь роботу, один може просто прохейтити, інший може дати конструктивну критику, навіть якщо його не питають. Просто написати з повагою якісь свої побажання, зауваження, думки чи доповнення. Якщо говорити про хейт, хейтери зазвичай завжди пишуть без вказання свого ім'я. Або ім'я видуманого, тобто того, якого не існує, або ще є таке, коли вони беруть ім'я іншої людини, створюють нову сторінку і начебто це роблять від іншої людини, яка може бути знайома тій людині, на яку спрямований хейт.
Слухай, ну тоді це спеціальна Інформаційно-психологічна операція, яка спрямована на нанесення шкоди конкретній людині.
Так, так, так. Тому, якщо ми говоримо про хейт, то е, даремно ти думаєш, що це така дуже легка форма якогось шпиняння легкого.
Ні, я так не думаю.
Е, одна справа, коли хейт виливається, от давай тут розмежуємо, коли, наприклад, хтось викладає, якась зірка, умовно кажучи, викладає якийсь допис. Комусь подобається зачіска, комусь не подобається. І от починають писати, умовно кажучи, за і проти. Е, це, можна сказати, такий легкий хейт, але би я це хейтом навіть не називала. Це просто людина, яка зазвичай звикла помічати негативне і про це транслювати і говорити. Тут глибше питання про взагалі її життя, але зараз ми це поки що лишимо це питання. Якщо ж все ж таки ми говоримо про хейт, то е, зазвичай це можуть бути різні етапи і різного е, спрямування цієї сили спрямування цієї енергії. Часто хейтери, вони прям слідкують за людиною, тобто це не є, дивись, є тролі, так умовно названі, а є хейтери. Тролі – це просто такі ненависники до життя, які нон-стопом можуть відкривати соціальну мережу і просто всім, хто їм потрапляється під руку, писати негативні коментарі. Так вони самостверджуються, закривають якісь свої потреби. Насправді їх дуже шкода, тому що їм дуже тяжко побачити в житті хоча б щось, що їх би могло надихнути чи викликати в них посмішку чи внутрішню радість. Стосовно хейтера, зазвичай хейтери обирають собі дві, три або одну жертву. Вони плідно слідкують за її життям. Вони навіть інколи можуть знати про цю людину те, чого вона сама про себе не знає. Ну, або того, чого насправді і не існувало ніколи. Якщо, наприклад, ми візьмемо медійну персону, є шанувальники, а є хейтери. Для шанувальників ця медійна персона є зразком, є мотивацією, є, можливо, прикладом, який їх надихає, прикладом, який викликає якісь приємні відчуття чи емоції. Хейтери, в свою чергу, вони всі ці е, е, критерії, які я сказала, але їх перевернути в дзеркальному зображенні, відчувають до цієї людини. Інколи це банальна е, заздрість, глибока заздрість. Але от все це в хейтері об'єднується все ж таки в ненависть. Питання до кого?
В мене є здогадка, що питання до себе людина націлена на негатив до себе і е, використовує програму на самознищення.
Зазвичай, коли хейтери обирають собі якусь жертву, до речі, це може бути навіть та людина, з якою вони ніколи не зустрічалися в житті.
Але якщо людина, наприклад, досягла чогось, чого не вдалося досягти хейтеру, він буде ненавидіти себе за те, що він не був спроможний це зробити. Для того, щоб самоствердитися, для того, щоб закрити в собі цю потребу, він буде принижувати іншу людину, яка цього досягла, для того, щоб підняти власний статус, умовно кажучи, в своїх, лише в своїх очах. Тому що, як правило, хейт, він ніколи не долітає до тієї цілі, в яку його запускають. Навіть якщо збирається велика група хейтерів, чи один хейтер, але такий дуже плідно працюючий хейтер, зазвичай хейтять психічно більш-менш здорових людей.
Це правда.
Да, нездорові психічно люди. Тому що якщо людина обирає бути хейтером, це говорить про те, що в неї немає гармонії з собою, в неї немає задоволення своїм життям, немає задоволення своїм внутрішнім світом, немає якогось натхнення в житті. Тому, коли психічно нездорова людина намагається кинути сміттям в психічно здорову людину, в цьому випадку брудняться виключно тільки руки хейтера.
Хейт – це завжди анонімний негатив, який е, народжується тому, що є безкарність, є відсутність прямого контакту між особистостями.
Частково, тому що хейтер – це ще й та людина, яка не має сміливості про це поговорити. Якщо би ця людина, тут навіть не стільки про сміливість, а знову ж таки про психічно здорову людину, бо всі питання вирішуються словами через рот, просто, коли люди розмовляють. І тут навіть мова не про образи. Це не той випадок, коли хтось когось образив. Ненависть – це почуття. До неї, до почуттів будь-яких призводить комбінація певних емоцій. Ненависть не виникає просто отак, от, да, раптово ти починаєш ненавидіти людину. Тобто тут може бути, ти відчуваєш, можливо, страх від цієї людини. Просто банально тому, що в твоїй уяві, в твоїй лінійці самоцінностей ця людина краща, ніж ти. Вона для тебе представляє загрозу. Людина відчуває страх, одна емоція. І далі так це накопичується, потім проявляється агресія, потім ще щось, ще щось, ще щось. І це все сніжним таким великим комом перероджується в ненависть. І я на початку сказала про те, що почуття і емоції мають різну точку входу і народження. Якщо так грубо позначити і розмежувати, то емоції – це те, що зароджується десь в нашому мозку, десь в нашому соціумі, соціумі, світосприйнятті, а почуття – це про щось більш глибинне. Для когось це душа, для когось це внутрішній світ, для когось це щось особливе, глибоке. Тому давайте уявимо собі людину, яка всередині закрита ненавистю.
Єдиний жест, який хочеться тут зробити, і мені завжди до мене також іноді прилітає хейт, коли це відбувається, хочеться сказати, я вам надам безкоштовну консультацію, записуйтесь. Реально. Але хочеться допомогти, тому що такі люди втрачають своє життя. Вони не слідкують настільки за своїм життям, наскільки намагаються слідкувати за життям інших людей. І це в дійсності, це не просто такий сигніфікатор того, що потрібно звернути увагу на своє життя, а це вже просто крик про допомогу.
Чи може хейт бути корисним? І оскільки в хейті є сторона як джерело хейту і є мішень, на кого хейт спрямований, для кого це може бути корисно?
Для хейтера це точно не буде корисним, сто відсотків. Для того, на кого спрямований хейт, можливо, в тому випадку, якщо людина в цьому стає сильнішою і розуміє ці механізми, можливо, на початку, да, там вона не буде цього розуміти, це на неї буде впливати, це буде викликати в неї негативні емоції, вона буде засмучуватись. І з тим, як хейтер буде продовжувати переслідувати своїми там повідомленнями, коментарями, неважливо, людина в цей момент буде ставати сильнішою в тому плані, що в неї є змога зрозуміти, чому людина так робить.
Ми зараз говоримо про хейт в соціальних мережах.
Так.
А чи можливий хейт в фізичному соціальному житті між людьми?
Так. Можливий. Всім відоме таке поняття, як плітки.
Угу.
Наприклад, так, наприклад, робочий колектив, де за чашкою кави десь там на кухні, за чашкою чаю хтось з кимсь починає обговорювати іншу людину, а як тільки вона заходить в кімнату, всі починають мовчати і посміхатися.
Це підвид.
Це теж хейт, це теж хейт скритий, тому що людина ніколи про це не скаже в обличчя, вона буде це робити за спиною. Але свого роду це теж хейт. І це завжди відбувається тоді, коли є певна конкуренція, коли хтось комусь заздрить, вважає, що він працює більше, він працює краще, йому потрібна вища зарплата, а керівник там відділу чи, чи ще чогось просто цього не вартий, тому що він гірший, ніж я. І це потрібно довести, зібрати однодумців, зібрати собі групу, групу підтримки для того, щоб самоствердитися.
Я правильно розумію, що не всім людям а, притаманна особливість хейтити?
Звичайно. Психічно здорова людина, яка задоволена своїм життям, вона не звертає уваги на досягнення інших. А якщо і звертає, то в якості прикладу. Якщо це зробив хтось, то це вдасться зробити і мені. Якщо цього не робив ніхто, то я буду першим.
Але а, чи може примусити себе хейтер зупинитись, коли його несе на хейт?
Не може, тому що ем, Чомусь така асоціація прийшла, уявіть собі, дуже голодне кошеня, перед яким ставиться мисочка з молочком. Спробуйте його зупинити. Задоволення базової потреби. Приблизно так це відбувається у хейтерів, тому що в них не задоволені їх базові потреби. Скоріш за все, це люди, які не знайшли себе в професії, в коханні, в стосунках якісь певні проблеми або ще десь. Тобто базові потреби не закриті. Тому чи можливо його зупинити? Він не може зупинитися, бо він закриває потребу в цей момент. Він відчуває емоційний підйом. Це єдиний момент, в який хейтер може відчувати, що він чогось досяг, що він живий, що він вище того, кого він хейтить.
Живе як процес.
І от це таке самоствердження, але на всіх рівнях піраміди потреб людини.
Ми знайшли один з правильних способів реагування – не реагувати. Але що робити, коли людина, на яку спрямований хейт, таки е, реагує, е, страждає або е, включається до діалогу з хейтером?
Угу. Дивіться, якщо це, давайте розділимо трошки, наприклад, те, що ми казали про плітки, відбувається ось вживу, да? Тобто, і людина розуміє, що це відбувається в її адресу, їй тяжко з цим впоратися, тут, звичайно, потрібна допомога, якщо це робота колег, чи допомога, можливо, керівника, чи е, якщо в людини на це є наснага, пряма розмова з людиною, яка ці плітки породжує. Але знову-таки тут потрібно дивитися по своєму стану. Якщо говорити про хейт в соціальних мережах і людина це сприймає, тут в мене перше питання до тих людей, які сприймають. Якщо ви є користувачами соціальних мереж і ви висвітлюєте якусь свою частину життя, бо навіть найпопулярніший блогер – це завжди буде висвітлена лише частина життя. І дарма думає хтось чи хейтери про те, що будь-яка людина може висвітлювати абсолютно всі сфери свого, е, свого кожного дня. Тому, е, якщо ви йдете на те, що ви це щось проговорюєте, показуєте, транслюєте, це вже говорить про те, що це людина, яка є десь на виду, і вона має мати за замовчуванням певний бар'єр до таких хейтерів. Якщо вона не має цього і її реально це зачіпає, тут потрібно звертати увагу не на хейтера і не на боротьбу з хейтером, а подивитися, чому мене це торкає і що було е, тим е, першим кроком, коли, наприклад, людина стала медійно проявленою персоною для людей. Тобто, коли ми, наприклад, публікуємо свою фотографію, ми ж це робимо для чогось. Або донести інформацію, або е, просто чимось поділитися, або просто рандомно, бо нам сподобалося фото, або щоб отримати якусь, щось, якесь схвалення. Якщо ми його не отримаємо, а отримаємо хейт, то це призводить до того, що людина Засмучується, і тут питання про те, а нащо людині ствердження від інших про те, що вона гарно виглядає. Тобто тут хейт – це завжди, якщо він вас в будь-який, в будь-який момент, в будь-якому, в будь-якій силі може торкатися, от прям так щось всередині вас, це говорить про те, що це як підсвічує ті зони, які вам потрібно звернути, на які вам потрібно звернути свою увагу.
Оце, можливо, маленька-маленька корисна частинка від хейту для е, об'єкта хейту.
Так. Те, що ми й говорили, чи може хейтер отримати якусь хоч щось, вигод, не вигоду, а користь для себе? Ні. Людина, яку хейтять, так, вона в будь-якому випадку стає сильніша. Або вона ще більше на це не звертає увагу, або якщо їй щось зачіпляє, вона розуміє, що є якісь певні моменти, які їй потрібно пропрацювати.
Як ти вважаєш, чи е, варто комунікувати з хейтером, доводити йому, що він помиляється, що він не правий, чи варто ігнорувати його?
Коли людина починає доводити, що хейтер не правий, це людина починає виправдовувати, бо вона має сумнів щодо слів хейтера. І це знову-таки підсвітка про те, а наскільки ви довіряєте своїм рішенням і наскільки ви впевнені в тому, що ви транслюєте і говорите. Якщо хочеться вступити в діалог з хейтерами, тут потрібно лише по своїй внутрішній силі. Якщо хочеться це зробити, щоб довести «ні, я не така, ні, я інша», не доведете. Бо хейтер не має за ціль побачити, які ви насправді. Хейтер має за ціль зірвати свій джекпот емоційний від того, що вас торкнулося, від того, що до вас долетіло. Якщо ви вбачаєте і відчуваєте в собі силу, що ви можете хейтеру допомогти, ну якщо ви такий чи така ресурсна людина, яка хоче допомогти хейтеру, ви можете вступити в цей діалог з банальним питанням: людино, чим тобі допомогти? Що для тебе зробити?
Це один із варіантів комунікації.
Так, так. Зауважу слушний момент. Сьогодні хейт, до речі, дуже популярна штука. І багато блогерів використовують... Чому блогери висвітлюють хейт? Тому що хейт притягує хайп. Коли блогер говорить про те, що його хейтять, це десь є ознакою того, що, типу, якщо про вас говорять, то ви чогось досягли. І це знову питання про те, що якщо вам потрібні хейтери для того, щоб повірити в себе чи в свій успіх, пропрацюйте якісь свої певні моменти з самоцінністю. І е, тут ще питання в тому, що в такому випадку самі ж блогери десь популяризують хейт.
А хейтерам це вигідно, тому що коли роблять скріни їх повідомлень і виставляють, це означає, що вони не те, щоб досягли своєї мети, але десь там приблизно наблизились.
Не дарма прожили цей момент.
Так.
Ну, тобто це вже вибір об'єкта хейту популяризувати такий спосіб комунікації або рухатись до своїх нормальних визначених цілей.
Так. Тобто, коли хейт – це про маркетинг, угу. це не ок для обох сторін. Це просто маркетинг, це не хейт. Коли хейт – це все ж таки про життя, то тут повертаємося на початок нашого, нашої розмови про те, що про психологічно здорових людей, хейтерів, нездорових і тих, на кого спрямований хейт.
Якщо об'єкти хейту не настільки ресурсні, і хейт виводить їх з себе, з рівноваги, вони реагують з болем на прояв хейту, що можна порекомендувати? Чим посилити свій внутрішній ресурс і як побудувати поведінку об'єкту хейту
Ну, по-перше, всі ми здорові, живі люди, і у всіх у нас є емоції. І, звісно, коли людина, можливо, не дуже ресурсна, яка знаходиться, можливо, в якомусь не дуже вдалому моменті саме в цей час, читає про себе щось не дуже приємне від рандомної, незнайомої людини, звичайно, це може викликати емоції. Перше, що ми маємо зрозуміти, це нормально. Якщо ви після цього відчуваєте неприємні емоції, іначе так трошечки руки забруднили, це є нормою. Ці руки потрібно просто помити, а помити їх потрібно наступним чином. Перш за все, зрозуміти, хто такий хейтер, і зрозуміти, чому він це робить. Не тому, що щось не так з вами, а тому, що щось не так з його життям. І ви стали тим об'єктом, через який насправді хейт – це такий крик про допомогу. Просто хейтер цей крик використовує не направлений на себе, щоб його почути, а направлений в зовсім іншу сторону, яка, на жаль, не дасть йому того підґрунтя для того, щоб зробити крок для себе. Тому зрозуміти, що це хейт – це завжди про біль хейтера. От просто зрозуміти це, усвідомити. І наступним кроком, якщо ви все ж таки відчуваєте, що якісь певні моменти вас зачепили, розберіть ці моменти, заглибтесь трошки в них, подивіться, що саме в цих моментах вас зачепило. Чи чому ви боїтесь, що якщо це, наприклад, так, чи от просто, просто проаналізуйте, пропрацюйте їх і спокійно рухайтесь собі далі по життю.
по своєму життю?
По своєму, звичайно, по своєму. По життю інших не вдасться.
Слухайте, живемо в такий час, який можна назвати часом толерантності. Ну, весь світ е, прагне розвивати в собі і в суспільстві, і в особистості саме толерантність. Є якісь е, вправи для того, щоб привчати себе до толерантності як до протилежної реакції на соціальне життя хейту?
Емоційний інтелект – це коли ми усвідомлюємо, відчуваємо свої емоції. Знову ж таки, реакція на хейтера – це емоційний прояв. Якщо ми розуміємо, що таке емоція, як вона з'являється в нас, які почуття викликає, чому вона з'являється, це все взагалі можна об'єднати в термін емоційного інтелекту. Якщо людина розвиває в собі емоційний інтелект, вона з собою, своїми емоціями на ти, для неї не складно е- зрозуміти, чому цей хейт відбувається, що з ним робити і яка в того всього ціль.
Тобто замість хейту має бути толерантність, замість психічної нестабільності має бути пошук рішення і втілення цього рішення. Я, я дуже сподіваюся, що люди можуть завдяки самодопомозі плюс починати розбиратись з пошуком рішення.
Дуже дякую, дякую всім глядачам за ваші запитання. А всім хейтерам я хочу побажати, знайдіть в собі наснаги і сили і поверніться поглядом, душею і серцем до свого життя. І ви здивуєтесь, наскільки воно багате та цікаве.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і головне, коментуйте. Коментуйте з хейтом або без хейта. Але ви знаєте вже, що коменти з хейтом – це ознака психічної нестабільності і проблем. Пока!